Цей фарс нарешті відбувся. Всі чекали, що буде цирк, і не помилилися. Бо коли на сцену виходить шайка бариг недопатріотів на чолі з Льошкою Картошкою, годі шукати логіку, законність чи повагу до мешканців. Їм потрібні яскраві відоси з пропагандою шкурних інтересів у Фейсбук-групу. Бо як же ще виправдати своє існування? Рік тому ці герої методично зривали сесії. Цинічно, спокійно, без каяття. У той час, коли місто потребувало рішень, вони блокували все, що стосується сталої підтримки життєдіяльності прифронтового міста. Вони нічим не переймались і не переймаються ні війною, ні потребами В П О, ні потребами мешканців громади, але гарно жили і живуть. Бо їх цікавить лише одне – свої кишені. І хто б там не розповідав за гроші у Фейсбуці казочки з патріотичним соусом, тернівчани пам'ятають, розуміють і зрад не пробачають. Під час розгляду питання про підвищення місцевих податків на комерційну нерухомість йшлося про смішне. Вони раптом стали захисниками економічної стабільності.
Давайте для, для підприємців сделаем хорошее хоть что-то.
Щоб не було питань. Чому ми повинні зменшувати з полтори ставки на, на нуль цілих п'ять десятих для е, установ, які займаються фінансовою діяльністю?
Потому что война в стране. Надо зни- знижувати, давати можливість людям працювати.
А ці установи, вони знижують свої ставки, свої послуги? Вартість знижена?
Бізнес має процвітати, а його чи не півміста у дядьок. Ставка за офісні приміщення для банків, ломбардів була півтора відсотка, але Льошка Картошка та Даня Капуста запропонували нуль цілих п'ять десятих, бо бідні. Так і прийняли. А на людей, які або крадене, або останнє несуть до ломбардів, їм начхати. Депутати з бізнесом голосують за питання, які безпосередньо стосуються їх бізнесу. Все, що заборонено законом, тут звичайна практика. А коли треба вкинути селфі з медалькою чи грамоткою, вони перші. Але коли йдеться про реальну участь у розвитку міста, тупі отговорки. Зникає патріотизм, бо це вже збитки. Деякі депутати віртуальні. Вони давно за кордоном, але душею з народом. Правда, приїхати скласти мандат – слабо. Закон вимагає особисто написати заяву, але для них закон, як завжди, рекомендація. Прес-служба штампує відоси, за коректність матеріалу, в яких нуль відповідальності. Сіяти смуту, розганяти зраду, лити бруд, аби скоріше зайняти крісло мера та розпоряджатись бюджетом Тернівки. Бізнесмен думає як бізнесмен. Завжди.
Не дали голосів за компенсацію різниці в тарифах для Т Ж К П, не підтримали виділення коштів на планові ремонтно-відновлювальні роботи на міській котельні перед зимою. І при цьому щиро здивовані. А чому мешканці не мають тепла?
Шановні, е, сигналу тривоги нікого не було? Не було.
Опять нічого.
Опять тільки немає, да? Ладно, добре. Давайте це питання розглянемо до кінця і потім спустимося, е, тому що хто не голосує, будь ласка. Хто утримався? Утримався. Е, Дивіться. П'ять. Хто проти? Немає.
Утримався? Ні.
За. Що у вас виходить?
тринадцять.
Рішення не приймається.
І, звісно, їх це не зачіпає. У своїх особняках вони опалюються автономно. Їх не турбує, як виживає багатоповерховий будинок без тепла й води. Бо це не їхня проблема. Хід йде методичка про розкрадання коштів. Ну, звісно ж, що ще? Поки місто чекає рішень, вони жеруть горішки, регочуть і знімають постановочні відео. Ролі розписані, камери заряджені, світло виставлено. А сесія? Сесія – то така собі пауза між дублями. Дехто взагалі вийшов із зали посеред засідання, бо ж треба освіжитися і закинутися для нового кадру. Це і є справжнє обличчя наших народних обранців. А лайки, селфі та фальшива турбота – гра на публіку. Працівниця Павлоградвугілля запропонувала голосувати пакетом і за вихід депутатів, що втекли за кордон, і за відшкодування різниці в тарифах. Зв'язок між цими питаннями – ніякого. Але схема проста – ти мені, я тобі.
Щоб не було підміни понять, в мене є до вас пропозиція. Дуже прошу уважно. Пакетом голосуємо за вихід двох і за підтримку різниці в тарифах.
Это шантаж.
Ні, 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 ні.
Это шантаж. Вообще, что вы предлагаете?
Шантаж рівня місцевої еліти. Хто не погодиться – проти людей, а хто мовчить – той співучасник масштабної зради. Винахідливо, правда ж? Вони не з'являються на мітингах пам'яті, на державних святах, на похованнях загиблих тернівчан. Вони ніяк не приймають участі в житті громади, бо їм це не цікаво. Їм цікаві лише власні бізнеси, кулуарні домовленості, піар та імітація діяльності. І якщо громада цього не помітить, то ця вистава триватиме ще довго, призводячи до все більшого розколу в суспільстві, замість згуртованості перед спільним ворогом. Всі знають, яким.